Друзі, всім привіт! Сьогодні середа, мені вдалося побувати в соціальному магазині нарешті, після перерви двохтижневої. В цьому магазині мені вдається значно зекономити наш сімейний бюджет на харчування, тому без нього це так відчутно, в першу чергу на фінансах, коли немає можливості економії. Соціальний магазин знаходиться в сусідньому містечку. Це така ініціатива муніципальна, благодійна, коли магазини, ферми, великі мережі супермаркетів передають частину продукції, переважно коли термін придатності добігає кінця або вже там трохи за, якщо це консерви і це не шкодить там властивостям продуктів. Ну, ви самі побачите, переконаєтесь, дещо все гаразд з датами, але закупають спеціально і передають для того, щоб люди, які мають певні життєві обставини непрості, або люди, які відносяться до соціальних таких верств населення, незахищених верств населення, в тому числі сім'ї з дітьми, багатодітні родини, можуть користуватися послугами цього магазину. Там є наше досьє, на підставі якого ми, власне, один раз на тиждень маємо право купити там продукти. Сьогодні не виключення, ще й день відкриття після відпустки, тож деякі продукти мені, як перші, <laughs> хто відвідав цей магазин, вдалося взяти. Маю сказати, що, звичайно, кількість продуктів там обмежена, тому можна приїхати, наприклад, в третій день, вони працюють 3 дні на тиждень, приїхати і, ну, буквально нічого вже не отримати, крім якихось консерв, які там на постійній основі знаходяться. Навіть фрукти, овочі можуть бути повністю відсутні. Тож сьогодні оцініть <laughs> моє полювання, так я це називаю, виловом, що мені вдалося взяти. Зараз все покажу, розповім детальніше. Витратила я 64 євро, 64,03. Цікаво, що ось тут є ще рядок, в якому написано, скільки я зекономила, тобто від повної ціни в звичайному магазині. Написано, що 129 євро 25 центів повна ціна. Це моя, власне, сума економії. Непогано, дуже непогано. Що ж саме я придбала? Отже, хліб, який, як ви бачите, по іншим моїм закупам, ми часто купуємо в супермаркеті. Це тостовий хліб, з яких бутерброди, сендвічі робимо. І, ну, багато в нас такого хліба йде. Робимо постійно запаси. Півкілограмовий. Тут я заплатила 60 центів і 1 євро заплатила тут 850 грамів в цьому хлібі. І я сподіваюся, на кілька днів нам цього має вистачити, і це десь 50% економії від звичайної ціни.
Братері, компас. Трошки є канцтоварів, так як ми потроху їх закуповуємо. Ну, вже і не потроху, вже 200 євро витратили і ще попереду закупи. Це тільки ось все необхідне для початку навчального року. Тож, якщо є така можливість хоч трошки зекономити, я вирішила цим скористатись. Хоча гумку, наприклад, ми вже купили і чоловік замовив компас, це так називається, циркулі. Але, знаючи вже з досвіду, протягом року доведеться їх ще докуповувати, буде непогано, якщо в нас буде запас. Отже, компас, як я сказала, 20 центів всього-навсього коштує ось такий циркуль. Він найпростіший, бачите, він для олівця простого, але таке, за 20 центів нехай буде, точно знадобиться. Взяла всього два. Далі ось такий скотч. Нещодавно купувала одній бенефіціарці, саме такий в Карфурі за 2,60. І здається, це навіть там ціна зі знижкою була. А тут я взяла за 1 євро, теж такий у нас розхідний матеріал для дітей. Я взяла 3 штуки, власне, заплатила 3 євро. І ось такі гумки по 50 центів. Теж вони губляться, кришаться, ламаються, тож є можливість, взяла. Далі. І ось такі брос, тобто пензлики для малювання, вони такі товстенькі. Ну, дітям теж на арт-пластик буде необхідно, в художню школу. Вдома зовсім немає пензликів, десь розгубилась, за євро 20 придбала. Чіпси. Ось такі чіпси. Написано з меншою кількістю солі. Ну, не знаю, наскільки це правда. 250 грамів зі смаком барбекю. Давно вже не купували, тож взяла два пакети. Тим більше, що ціна 90 центів за ось таку 300-грамову одну упаковку. Це десь 2,5 рази дешевше має бути, ніж у звичайному супермаркеті. Моцарела 1 кілограм. Дивіться, що мені вдалося роздобути, придбати ось таку моцарелу чудову. Тут кілограм її, і це те, що я зазвичай купую для піци. Найближчим часом у нас знову вона буде. І <laughs> просто немає куди подітися, якщо є такий чудовий запас. Можливо, не все використаю саме на піцу, на інші страви теж підійде, тож ось так, тим більше заплатила я за цей кілограм 3,90. Це більш ніж у два рази дешевше, ніж коштує це в магазині. Фромаж ваше, це в нас ось написано, що з коров'ячого молока, Сан Марселін, різновид такого м'якого сиру з білою пліснявою зверху. Я ще й інжир зверху. Зараз сезон інжиру, сезон фіг, тож спробуємо це Скуштувати разом, думаю, буде оригінальний смак, і була можливість придбати такий сир. Коштує він євро 20 всього. Я заплатила, скільки повна ціна в супермаркеті, я не знаю. 160 грамів, по 80 грамів одне таке кружальце. Далі в нас лардонс. Це ось такі, ну, шматочки бекону, я це називаю в'ялена солена свинина, такими шматочками невеличкими, дуже смачно йде вона до яєчні, до омлетів, я готувала тартіфле, це такий, ну, тарт з сиром, картоплею і з таким ось м'ясом. І ще до карбонари, до соусу карбонар ми теж таке купуємо, готуємо. Смачно дуже. 200 грамів тут, і заплатила я за це 60 центів всього. Дуже-дуже непогано. Здається, це в 3 рази дешевше, ніж звичайна ціна. Далі пате. Це в нас ось такий паштет, дуже смачний. Якщо ще свіжий багет є, просто супер. Він, здається, тут, ну, якісь тут шматочки дуже мені нагадують гриби. Мабуть, так, шампіньйони нуар є. Два різновиди якихось грибів тут додано. І це печінковий паштет фуа. Пате де фуа. Власне, 100 грамів. Так, по 50 грамів окремо запаковано, і коштує такий паштет 70 центів всього. Стейк хаше – це ось такі стейки, завжди їх беру, постійно вам показую. Це ось м'ясний продукт, який можна придбати. Мені дозволили сьогодні взяти дві упаковки. Ось така котлетка з фаршу важить 100 грамів, відповідно, у мене 2 кілограми, заплатила я всього 8 євро. Тобто один такий коштує 40 центів, в 3 рази мінімум дешевше, ніж коштує в супермаркеті. Тут яловичина 100%, ось написано, зі 100% яловичини. Ці котлетки, я їх використовую для різних страв, і для класичних котлет розбираю, ось думаю, якраз і лазанью приготую. Взагалі у мене був невеличкий запас, можливо, ще є залишилося, але треба було поповнити. Сьогодні, як я кажу, в них багато цього м'яса. Сьогодні дозволили взяти більше, і це супер, тому що продукти нормовані, не можна теж деякі з них брати скільки завгодно.
Далі бомбон. Це в нас цукерки, ось такі желейні. Взагалі діти вже таких їли-їли. Я їх перестала брати, але не було іншої альтернативи, тож взяла кілограм, і тут всього 2,80 коштує кілограм, три рази дешевше, ніж ціна в супермаркеті. Далі. 3 євро 30 це за ось таку ковбасу. Ну, знову ж таки, це те, що необхідно для піци буде. Вже в нас є, бачите, фуме, копчена, сирокопчена чи варено копчена ковбаса, як правильно сказати, не знаю. Вага тут в нас 300 грамів, ну, за євро 30 всього-навсього я це придбала. Ось який скарб за 60 центів всього, але було позначено тільки одна упаковка на сім'ю. Ось так. Тут до вересня 6 строк придатності, до 4-го, 120 грамів. Ну, як я вже сказала, всього 60 центів лосося копченого, так, солено-в'ялено копченого. Дуже має бути смачне. Жамбон сик, це в нас ось хамон, це називається, хоча перекладається шинка, жамбон. Сухе, солене, написано 5 шматочків, вони доволі так товстенько порізано, не тонесенькі, як то зазвичай в супермаркеті буває. Ну, цікаво. Швидко не подивлюсь навіть, звідки це. Частіше з Іспанії, іспанське таке в'ялене м'ясо тут можна придбати, але щось там 250 грамів коштувало мені всього-навсього 2,10. Тобто 8,50 коштував би кілограм. І це в 3-4 рази дешевше. Ну, значно дешевше, ніж в звичайному магазині. Ось така можливість у нас була придбати. Далі йогурт ось такий. Люкс вони його назвали, по 40 центів. Такий йогурт. Дві баночки всього було, можливо, більше взяла з мюслі, але було всього дві. І таких теж. Це чизкейк. Ось так він виглядає. Теж, здається, скляні там баночки. Ось так. І теж тільки два, і одна баночка 40 центів коштує. Відповідно, 80 центів заплатила. Молоко теж нормований продукт, можна 1 літр на члена родини, тому я беру 7 літрів. Ось. І в мене Воно коштує тут 60 центів. Ну, це майже в два рази дешевше, ніж в супермаркеті. Останнє, що я купувала за 99 центів в нетто, літр молока коштує. А тут ось 60 центів. Взяла 7 літрів, будемо готувати, пити і так далі. Далі в нас йогурт питний. Ось так він виглядає. 12 вересня ще дата придатності. Тут 825 грамів і коштує він 80 центів. Ось, зі смаком полуниці. Консерв фрут – це в нас ось такі груші маленькі. Я вже їх раніше купувала. Італійські, до речі, Італі написано. Взяла 5 баночок, одна баночка така 60 центів коштує. Це в нас такий різновид фруктів ще додатково. Далі в нас сніданки сухі. Ось це 60 центів коштує. Тут пластівці з чорним шоколадом. Вага, шукаю, 300 грамів. І ось такі кульки з медом написано, кукурудзяні кульки. Таке коштує 80 центів, тут 375 грамів. Ось такі сніданочки. І залишається в нас овочі та фрукти. Все йде за однією ціною. Сьогодні мені так пощастило, що аж 20 кілограмів взяла, 20 700. Ціна 90 центів за кілограм. Все в одну, в мене сьогодні дві торби вийшло, все важиться разом. Тому показую, що саме я купила. Дуже пощастило з нектаринами. Вчора купувала по 3 євро кілограм нектаринів, а тут за 90 центів кілограм. І тут близько 4 кілограмів, я думаю, у мене тільки нектаринів вийшло. Ось такі величезні голівки капусти білокачаної, така значно менші, такі на 1,5 кілограми капустинки коштують у нас 3 євро в супермаркеті, а тут ось таке. Думаю, що, ну, можливо, не значно дешевше, але все одно дешевше я купила цю капусту, ніж могла б я на ярмарку чи в магазині придбати. Давно вже нічого не робила. Думаю, що завдяки ось цьому фаршу і цій капусті будуть у нас голубці. Всі в нас в сім'ї дуже люблять голубці, рідко готуємо. Буде в нас така нагода. Ну і ще щось обов'язково придумаємо, будемо відводити душу. Капустку, ой, варенички з капустою не їли 100 років, хотілося б. Чи просто потушкувати. Ах, будемо таке робити.
Цибуля порей взяла ось таку. Ну, останнім часом я використовую більше на суп-пюре, коли готую. Ну, так варю, перемелюємо. Дуже смачно саме таку цибульку використовувати. Подивимось. Два перчики взяла, ось так вибирала, бо не всі вони там були гарненькі. Трохи моркви. Останній раз купувала євро 39 кілограм моркви коштує, тож по 90 центів трошки зекономила, бо і ту моркву, яку купувала, з'їли за один вечір кілограм. Апельсини, ну, різні теж вибирати довелось, щоб не були там гнилі, щоб все з ними гаразд було, не почавлені. Апельсинів десь 1,5 кілограми вийшло. Ківі. Ківі місцеві, з місцевих ферм, є якісь, ну, ось такі вже трохи м'якенькі, є тверді дуже, але ківі, до речі, вийшло десь теж 3 кілограми мінімум. Будемо їсти. А цибуля червона, тут його кілограм, бачите, 90, а, ні, тут не кілограм, тут пів кіло. Так, пів кіло. Коштувало в магазині євро. Відповідно, я за 45 центів купила такої цибульки. До речі, на піцу саме те, що треба, на салат. Помідори, вони ось такі м'які, трохи перезрівші, як то називаються, але вони не тріснули, не забрудили. Гарні помідорчики. Сьогодні можна салат з них зробити. 5 штучок там буквально, ну, може більше, ніж пів кіло помідорів. Цибулька ось така ще молода. Кабачки, вони ж цукіні, взяла 3 штуки, теж 3, так, там 3 в мене кабачка. До супу пюре можна їх використати теж, приготувати. Один огірок, він тут трошки, бачите, постраждав, але сьогодні на салат з помідорами піде дуже швидко. Тут огірки такі продаються поштучно, і таке коштує зараз євро 20 в магазині. Ну, нехай євро, один такий огірочок. А я ж на вагу його взяла. Дині, динь 5 штучок. Вони гарні, обирала теж, щоб не були вони не прим'яті, не придавлені, бо дуже швидко портяться, якщо хоч трошки пошкоджені. Тож приділила цьому увагу. Але знову ж таки, зараз найнижча ціна євро 49 на ось такого розміру диньки невеличкі, поштучно вони продаються. Ну, а тут я взяла, тож вважаю, що дуже гарно, дуже гарно я зекономила. І гриби на піцу можуть піти, хоча в мене є ще заморожені. Грибів тут, мабуть, ну, до кілограму вийшло, забрала там те, що було, вони ось так виглядають, бачите, такі ось шапочки. <laughs> Капелюшки залишились, але мені підійде. Або на лазанью теж можна використати, хоча для лазаньї, можливо, їх не так багато. Подумаю ще. Ще в мене є можливість, ну, вирішити, що я буду готувати днями. І приготую. Що ще я не розповіла, так це євро 20 коштував ось такий шампунь. Тут його пів літра. Ну, у нас використовується дуже багато і гелю для душу, і шампуню, тож коли є можливість хоча б там євро на пляшці зекономити, я це роблю. Сьогодні ось забрала єдину пляшку шампуню. І ось такий мус для укладки, для зачіски. У нас Семен зараз використовує, ну, закінчилось в нього, він вже кілька днів мені каже, що треба йому ще, треба купити, ну і до школи <laughs> підготуватись купити. Я чекала, сподівалася, що буде в наявності тут, і не помилилась. Євро 50 заплатила за одну таку. Тут 150 мл. Моделінг, так називається? Мус для моделювання зачіски. Стайлінг мус. Я взяла дві такі пляшечки, бо я не впевнена, ой, флакони, бо я не впевнена, що наступного разу буде в наявності. Ось так. І наостанок покажу, що взяла безкоштовно. Теж сьогодні з'їмо. Це десерти. Ось так, такий йогурт фермерський в баночках. Тут 4 баночки. Там вчора закінчився строк придатності, тож треба, ну, я думаю, що з ним все ідеально, все з ним гаразд. До речі, якщо щось настільки, ну, прострочене, небезпечне для життя, то для здоров'я, нехай не для життя, а для здоров'я, то його тут не запропонують. І були такі моменти, що просто викидали, бо, наприклад, якась молочка або ковбасні, м'ясні вироби, вже їх не пропонували, навіть якщо там дата не дата, дивились на консистенцію і викидали, не продавали. Тож я в цьому впевнена, в них впевнена, що все в холодильнику зберігалось, все в чудовому стані. Ну, до того ж, сьогодні з'їмо і все буде гаразд. Теж вчора дата закінчилась. Тут мус з фісташками, молоці і з чорним шоколадом. Ось такий десерт, дуже цікавий. І отже, цей десерт і ці йогурти мені дістались сьогодні безкоштовно. Просто так мені їх ось віддали. Ось так витратилась сьогодні. Багато смачного. Моя родина зараз чекає, коли я закінчу це відео знімати, щоб собі щось обрати. Правда, вже пригостилися нектаринами. Роздивилась, що ж я тут сьогодні принесла, виловила. Не буду вже їх затримувати. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитись. Це такий розважальний контент все ж таки, бо ніколи до кінця не знаєш, які продукти сьогодні будуть у нас на столі.
Дякую, що продовжуєте слідкувати за каналом. Не забудьте підписатися. Побачимось в наступних відео. Бувайте!